Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко. Сьогодні я розповім вам про похідну добутку та частки. Доволі типова помилка – це під час обчислення похідної вважати, що похідна від добутку дорівнює добутку похідних, за аналогією до похідної суми. Бо це не так. У тих точках, у яких є диференційованими функції y дорівнює f від x і y дорівнює g від x, також є диференційованою функція y дорівнює f від x помножити на g від x. Причому для всіх таких точок виконується рівність. F від x помножити на g від x штрих дорівнює f від x штрих помножити на g від x плюс f від x помножити на g від x штрих. Або ж, якщо скорочено, f помножити на g штрих дорівнює f штрих g плюс g штрих f. Розв'яжімо кілька прикладів. Перший. Знайти похідну від функції y дорівнює x в кубі помножити на косинус х. Застосуємо правило похідної добутку. Тоді похідна від x в кубі помножити на косинус х дорівнює x в кубі штрих помножити на косинус х плюс х в кубі помножити на косинус х штрих дорівнює три ікс квадрат помножити на косинус х мінус х в кубі помножити на синус х. Знак змінився, оскільки похідна від косинуса х дорівнює мінус синус х. Наступний приклад. Знайти похідну від функції y дорівнює три ікс квадрат плюс п'ять помножити на корінь із х. Застосуємо правило похідної добутку. Y' дорівнює три ікс квадрат плюс п'ять штрих помножити на корінь із х плюс три ікс квадрат плюс п'ять помножити на корінь із х штрих. Похідна від кореня з х дорівнює один ділене на два корені з х. А похідну від три ікс квадрат плюс п'ять можна знайти, розклавши за похідною суми.
дорівнює три ікс квадрат штрих плюс п'ять штрих дорівнює шість ікс плюс нуль і дорівнює шість ікс. Тоді похідна початкового виразу дорівнює шість ікс помножити на корінь з х плюс три ікс квадрат плюс п'ять помножити на один ділене на два корені з х. Зведімо до спільного знаменника. Дорівнює дванадцять ікс квадрат плюс три ікс квадрат плюс п'ять ділене на два корені з х. І дорівнює п'ятнадцять ікс квадрат плюс п'ять поділити на два корені з х. Особливі правила обчислення похідної є не тільки у добутку, а ще й у частки. У тих точках, в яких функції y дорівнює f від x і y дорівнює g від x є диференційованими, та значення функції g не дорівнює нулю, функція y дорівнює f від x ділене на g від x також є диференційованою. Причому для всіх таких точок виконується рівність f від x ділене на g від x штрих дорівнює f від x штрих помножити на g від x мінус f від x помножити на g від x штрих і поділити на g від x в квадраті. Або ж, якщо скорочено, f поділити на g штрих дорівнює f штрих g мінус g штрих f і поділити на g квадрат. Застосуємо останнє правило у такому завданні. Знайти похідну функції y дорівнює два ікс квадрат плюс один ділене на три ікс мінус два. Y штрих дорівнює два ікс квадрат плюс один штрих помножити на три ікс мінус два мінус два ікс квадрат плюс один помножити на три ікс мінус два штрих і поділити на три ікс мінус два в квадраті. Обчислимо похідну кожного елемента та розкриємо дужки. Дорівнює чотири ікс помножити на три ікс мінус два мінус три помножити на два ікс квадрат плюс один поділити на три ікс мінус два в квадраті. Дорівнює дванадцять ікс квадрат мінус вісім ікс мінус шість ікс квадрат мінус три і поділити на три ікс мінус два в квадраті.
Дорівнює шість ікс квадрат мінус вісім ікс мінус три поділити на три ікс мінус два в квадраті. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!